Добре, всіх вітаю на YouTube каналі моєму. Е, Сьогодні в нас е, вивірка тепловізора і принцип її, його роботи. Сьогодні розкажу, як на Т сімдесят два е, ним користуватися. От така тема. Перед тим, щоб користуватися ним, нам потрібно його спочатку настроїти. Спочатку ми робимо фокусування, настроїмо діоптрію, темніше, світліше. Зараз показую, як це робити. Фокусування шайбою нижньої. Цією шайбою ми крутимо, настроюємо. Є темніше, світліше цими двома кнопками. Є. Далі. Нам потрібно інтервал зажати. Появляється такий е, прицільний бублік. Так, далі ми що робимо? Ще раз нажимаємо один раз. Появляється для качества зображення. Можемо його настроїти, як нам потрібно. Плавніше, чіткость. Тобто ми настраюємо цю. Є. Далі що один раз віджимаємо. І ще раз. Далі нам потрібно що зробити? Е, сохранити ці дані. Нажимаємо Type. Зажимаємо Type, у нас пише «Сохранить». Нажимаємо Yes. Ми настроїли собі під свої, під свій глаз і зображення, тобто під своє око, під те, як ми, щоб ми добре бачили. Давайте поспілкуємося по будові, що в нас розташовано, кожна кнопка є. Це для зображення ми можемо покрутити, і в нас буде діоптрія крутитися для зображення. Під кожного навідника настроюється. Далі у нас є можливість покрутити його, що? Сфокусувати. Тобто це відповідає за фокус. Краще, гірше відбувається ця шайба. А бажано її не крутити. Тобто раз настроїли, більше її не крутіть, тому що вона, коли ви зробили вивірку, вона може вліво чи вправо робити похибку. Цей тумблер відповідає у нас за обігрів. Засвічується лампочка, значить працює обігрів в зимову пору року. Так, давайте поспілкуємося по кнопкам. І кожна кнопка за що відповідає. Верхні дві кнопки. За темніше, світліше. Є. Показує, як відпрацьовує. Далі, пол — це полярність. Нажимаємо пол.
Тобто всі об'єкти, які були гарячі, стають дуже світлими. Також при переключенні всі об'єкти стають темніші. Тобто чорне і біле. Далі. Це що за кнопка? Це є качество зображення чотири п'ять три. Налаштовується під погодні умови. Так, темніше, світліше, це тумблер переключення. Є. Наступне. Зум. Максимальний вісім чи сім. Є. Далі, тип боєприпасу. В лівому краю у нас є тип боєприпасу. Б М п'ятнадцять, Б К і так по кругу. Б К чотирнадцять, Б К вісімнадцять, О Ф. Замітьте, що прицільна марка при тому відпрацьовує кути. І є також П К Т, Р К Т. Є. Далі. Це що за інтервал, кнопочка? Це для того, щоб вводити дистанцію або міняти кути прицільної марки. Прицільна марка. От воно. Тем, темне все стало, все, всі позначки стають тем, темними. Є. Далі. Це є ввод дистанції вручну. Також можна зажати. Зажимаємо його. Появляється бублик. Ми його крутимо. І у нас вручну внизу вісімсот, дев'ятсот, дві тисячі починає крутитись. Тобто я вкручу, і от в мене починається зменшити або збільшити дистанцію. Це для ручного вводу дистанції. В принципі, тут є в нас, коли ми, коли ми зажимаємо, у нас з'являється такий маленький бублик. От він. Тобто, коли, коли мигає, це значить, треба вводити дистанцію. Далі переключаємо. Зажимаємо, виходимо з цього режиму. Вийшло. Знову появляється прицільна марка. Різким поворотом вправо на кнопку цю інтервал появляється, появляється така ще марка. Це для того, щоб по висоті міряти до об'єкту. Рухаючи, крутиш вправо, і у вас міняється дистанція, ви виставляєте, скільки вам потрібно. Є. Далі зажимаєш і так само виходиш.
Ось всі особливості. Тепер у нас перейдемо на процес вивірки прицілу. Добре, як потрібно його вивіряти? Показую. Спочатку ми маємо перевірити, чи в нас добре всі закріплені всі ці, ці тяги, зашплінтовані і все нас, е, з, з, виставлено добре. Тепер дивимося, чи в нас екран нормально виставлено. В принципі, екран виставлений нормально. Є, екран виставлений добре. Якщо потрібно е, по горизонталі виставити, потрібно крутити голову. Для того треба відкрутити болти з зовнішньої сторони, тобто з вулиці. І починати крутити голову вліво або вправо, щоб виставити її по горизонталі. Тепер дивимося далі. Ми маємо тепер перевірити, щоб прицільні марки і взагалі прицільний даль... приціл дальноміра працював правильно. Зараз покажу вам, як це робиться. Включаємо дальномір. Наводимося на об'єкт. Перевіряємо, чи е, бублик стоїть правильно. Тобто червоний бублик стоїть на об'єкті правильно, стоїть. Перевіряємо, чи на тепловізорі так само. Для того нам треба зажати інтервал. Зажимаємо інтервал. А він у нас стоїть по центру. От він чорненький такий. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно його вивірити. Як це робиться? Показую. Переходимо до режиму вивірки бубліка. Зажимаємо Type і включаємо його. Починається грузити. Далі ми виводимо плюсом-мінусом. Так, бублік, щоб він у нас співпадав. От він у нас співпадає. На той об'єкт. Має об'єкт бути тисяча шістсот метрів і далі. При тому дистанція не важлива зараз. Головне, щоб тисяча шістсот, шістсот метрів від об'єкта було. Є. Спів... Перевіряємо, чи співпадає. Також співпадає на об'єкті, що тут, що там. Для зберігання даних ми що робимо? Нажимаємо Type. Пише Yes, No, з зумом ставимо Yes. Плюс. Іде процес сохранення. Є. Тепер як ми переходимо до вивірки прицільної марки. Показую.
Вивірка прицільної марки. Як ми це будемо робити? Спочатку ми маємо зробити замір, щоб дізнатися, яка дистанція. Зробили дистанцію, зробили замір дистанції. Тепер ми маємо, щоб, щоб два угольника співпадало. Наводимося денним прицілом на об'єкт. Показую. Виставився на об'єкт. Дистанція на лімбі тисяча дев'ятсот шістдесят. Тут також тисяча дев'ятсот шістдесят. Тип боєприпаса має бути бронебойний. Перевіряємо, чи тут співпадає. У нас чуть-чуть вище, у нас не співпадає. Але тут і дистанція у нас не співпадає. Спочатку тип боєприпаса переставляємо. Не співпадає чуть-чуть, ми маємо відрегулювати. Як це зробити? Але в нас і дистанція не співпадає. Як це, як це виставити дистанцію? Зажимаємо інтервал. Накручуємо тисяча дев'ятсот два. Чуть-чуть, чуть-чуть не співпадає, тисяча дев'ятсот шістдесят ми виставили, але не співпадає. Нам потрібно що зробити? Його регулювання. Показую, як це зробити. Виключаємо. Зажимаємо інтервал, переходимо в режим вивірки угольника. Включаємо. Так, він у нас загрузився. Тепер ми маємо виставити, щоб було по верхньому краю. Виставляємо. Є по верхньому краю, перевіряємо, чи в нас співпадає два, два угольника. Спів, співпадіння йде, все чітко. Співпадіння все пройшло добре. Тепер робимо що? Вверх-вниз. Перевіряємо. Тобто вбираємо люфт. Наводимося знову на, на угол. Тут все чітко, дистанція є. Тут дистанція зверху теж є. Перевіряємо, чи тут співпало. Співпало. Робимо сохранення. Знову нажимаємо Type.
Єсом сохраняємо. Все. Тепер ми впевнені, що ми вивірили. Далі ми переходимо до відпрацювання його, тобто як ним стріляти, як користуватися. Як стріляти з тепловізора? Давай. Що ми робимо? Зажимаємо бублик. Інтервал зажимаємо.
Зажимаємо.
Появляється а, прицільна бубліка, так? Чорний отакий. Наводимося на об'єкт спочатку. Робимо замір дистанції. Дивись теплак тільки.
Да, только тепла.
Замір дистанції. Тебе ж ніч буде, ти нічого не будеш бачити. п'ятсот сорок, з біда береш дані. Ні. Добре. Накручуєш. Забагато. Угольник центр цели. Вистріл.
Постріл.
Бах. Зрозуміло, як працювати?
Да.
Тобто тебе має відповідати два типи боєприпаса. Б М дев'ять, тисяча дев'ятсот сорок, що в тебе на біді, так? дев'ятсот сорок і тип боєприпаса тебе теж має відповідати. Зрозумів, як стріляти?
Да.
При стрільбі потренуємося. Добре. Добре, дякую всім за увагу. Кому було корисно, а, як працювати з тим тепловізором на Т сімдесят два. Підписуйся на канал, став лайки, вподобайки, пиши коментарі, що не зрозуміло. Всім па-па.